Всім привіт, це TGKapibara, я знову вітаю у Farthest Frontier, у Капібарівці, вже такій рідній і приємній. Минулого разу, на жаль, нас чекала не сама приємна доля, тому що на нас напали наскочники, і прям великим таким рейдом кінниці, і трішки, насправді, поселення було, виходить, не готове до цього, на жаль. Зараз, якщо не підвищити привабливість цього району, споруда буде покинута. А що сталося? Такий так неприємно зараз щось таке зробили. Чомусь різко понизилась привабливість тут. Я думаю, можливо, це через сторожову вежу. Сокіл? Ні. Дуже дивно. Дуже дивно, чому люди чомусь вирішили. А, але є в мене підозра через те, що, напевно, святилище зруйнували, так. Воно ж повинно храм, храм повинен будувати баф. Але зараз храм уже відбудували, тому мені трошки не зрозуміло, в чому проблема. Ну нехай, добре, зараз вони побудують ці потрібні штуки. Так, у нас Чурло зараз тут впорається. І що це означає? Нам означає, що треба нам збільшити кількість військ, кількість гарнізону нашого внутрішнього, тому, тому е, сторожові вежі вже будуються. Так, але є нюанс. Ми опираємося в те, що у нас буде не вистачати мечів, не вистачати обладунків якихось ваших. Тому, я думаю, нам потрібно відкрити в першу чергу ковальство. Так, у нас стійкість, так, ковальство. І потім виробництво зброї. Що нам дасть ковальство? Давайте подивимося. Ливарня у нас була кузня. Ось ковалі кують інструменти це зброю заліза, використовують вугілля як паливо. Вугілля у нас вдосталь. Давайте його відразу побудуємо цю кузню за нашою ливарнею. Тут, в принципі, всі склади близько. З залізною рудою, а, а зливки залізні, до речі, не тут зберігаються, так? А ось вони так зберігаються. У нас їх наразі сто п'ять. А, було б, звісно, дуже круто мати побільше каміння. На жаль, каміння — це той ресурс, якого нам прям критично не вистачає, але я сподіваюся, можливо, що якщо ми зачистимо тут місцинку, то, можливо, тут десь є камінчики, тому що я дуже хотів мати якусь навіть віддалену, е, віддалений кар'єр е, з видобутком каміння, бо каміння прям трішечки не вистачає, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Далі по ресурсам. Е, я хочу ще, не туди зайшов, е, хочу глянути ще по залізу. Е, у нас тут закінчується біля будинку, тут потрібно буде скоро переходити на цей кар'єр. А потім, я думаю, ми перейдемо вже на глибокий, тому що всі інші прям далеченько. Ну, ось цей ще більш-менш тут на п'ятсот. Тут у нас десь в запасі є тисяча, якщо я правильно порахував. Піщаний кар'єр ми майже добили. По рукам у нас зараз, ну, трішки нестача, але це можна зрозуміти через те, що у нас з солдатами проблема. Що у нас по солдатами? Так, туди класно.
У нас один шукає ліки, хворіє. У нас трішечки так підрозбили наші війська. На жаль, зараз я не буду поки лучників наймати. Що ж тут коїться з цими колодязями? Це, напевно, броварня дуже багато води забирає, так, у людей. Треба, напевно, його покращити. сто п'ятдесят золота. У нас є сто п'ятдесят золота? Я думаю, є. Давайте ми перенесемо чотириста десь в сховище поселення. І покращимо нарешті цю штуку. Так, е, і треба, напевно, сторожові вежі почати покращувати. Я думаю, от які. По-перше, оцю б непогано було теж якось прикрити. Бо у нас вона така фронтірна, в честь назви гри. Так. Ось тут, я думаю, варто її закрити, так. Потім отут, я думаю, варто всі вежі по такому принципу закрити. Зайвим точно не буде, це дасть їм трішки більше часу відбиватись від цієї капості-напасті. І я думаю, можливо, треба ще десь ось тут вежу зробити. Давайте ми десь так і зробимо. Що у нас по самій вежі? Ну, ось тут, я думаю, навіть краще, напевно, місце, бо там такий схил. В яку сторону у нас ця вежа дивиться? Де у нас вхід? Треба отак перенести її трішки. Е, реліквія воїна. Солдати вартові задають на п'ятнадцять відсотків більше шкоди. Це клас. Це клас. Я ворота тут не поставив, так? Ворота треба було... А, ворота, напевно, треба було в цю сторону. Добре, якщо що, прийдеться переносити. Я вже от тільки що буквально робив, вже забув. У мене дурна пам'ять. У нас закінчилось дерево. Оце, до речі... Це, до речі, а як так вийшло, називається. Чому у нас закінчилось дерево? Давайте трішки більше, напевно, будемо вирізати, крім саджання. Давайте тут шість десять поставимо. І тут, напевно, шість десять. Відношення, щоб, по суті, поки два садять, один рублять. Цю вежу ми зараз закриємо, цю закрили. Я думаю, десь ще непогано. Отут непогано ще буде дивитись вежа сторожова. Давайте так і зробимо. Х. Х. Да, зовсім непогано. Х. Можна було, звісно, зайнятися тим, щоб підняти якось саме поселення трошки вверх, зробити якісь рови, трішки помінмаксити, але я не така людина. Якщо на мене нападуть, ну, буду зустрічати вже як, як можу. Просто як можу. Давайте колодязь. Данчик пріоритетом.
Е, чи вистачить там зараз війська від напасти на тих чувачків? Давайте це може зробимо, попробуємо. Я б хотів би дуже оцих вибити, якраз трошки проскаутити саму ситуацію, що там, що там, як там. Що так, що, що там, як там, де там. Так, тут теж пріоритет поставимо. М, Кого ми донаймемо? У нас кірас зараз немає. У нас є, ну, луки, луків у нас вистачає, арбалетів у нас вистачає. Вартість на місяць шість, вартість найму є. Давайте. Трішки тільки рук не вистачає. Можемо на ікс п'ять зараз поставити. Іржа, льону. Е. До речі, чи справляється у нас гноярки взагалі? Я щось навіть так не дивився. Ця гноярка наче ок. А у нас ще десь гноярка була ось тут. Де наша гноярка? Я не бачу її. Блін, ну було ж дві гноярки, я ж не придумав це собі. Ось вона. Дуже невиразна така. триста сорок вісім відходів. Наче поки вистачає. Так, о, нове очко. Супер. Е, давайте глянемо, що нам коштує покращити академію. Ще раз, ні, дуже багато, дорого. Ні, поки, поки мінус. Бронник. І лучники мос-, можуть носити кольчуги. О, оце. Оце мега кул. Так, іде бронник, майстерня бронника. Шкіра, залізо, вугілля, дошки. Супер. Супер. Давайте тоді десь тут і пихнемось. А поки ми, напевно, відправимо оці війська наші, вибрати всі бойові одиниці. Відправимо розбиратись з цими рейдерами. Треба якось дати їм знати, що не так. А наступних людей, як тільки в мене з'являться вільні руки, я думаю, напевно, накинемо на видобування лісу. Нам треба ще десь робити ремісничі табориці. Зараз дуже багато дерев, можливо, одночасно пішло через те, що перебудовували. Тому так. Я просто дуже сподіваюся, що зараз у нас різко не закінчиться просто дрова. І що не буде дуже печально з цього всього. Де наші війська? Як мені на них відцентруватися? От не вистачає такої кнопочки. Вибрати. До речі, в майбутньому можна і кіноту зробити. Обмороження. Стоп. Обмороження. Напевно, чинбарню треба накинути працівників теж, на жаль. Рук все менше і менше стає. До речі, у нас по, по житлу зараз якраз буде фул запак. Це неприємно. Що ми можемо з цим зробити?
Ага, не вистачає тільки колод їм, так? Два типи їжі. А що у нас їжа? А що у нас з їжею? Фасоля, корнеплоди. Щось тут, напевно, не справляється цей працівничок ринку. А, ну да, звісно. Ой-ой-ой, зараз рук буде дуже не вистачати. І треба, напевно, буде розширяти кількість возів, бо мені здається, два вози вже трішечки не можуть не впоратись. Наші солдати, ось вони. Браві хлопці та дівчата. Ну що, ось цей момент. Треба обережно подивитись, що тут. І необережно напасти. Я думаю, let's go.
It will be done.
Всіх зразу на ці штуки направляю. Нам в першу чергу треба завжди цю вежу руйнувати, тому що оці мілішники не такі страшні, як насправді ця вежа. А тепер, коли ми вежу зруйнували, можна тепер і, і той во.
As you command.
Сподіваюсь, всі виживуть.
It will be done.
Будь ласочка. Одна людина загинула, на жаль. Але не так критично. Одного вилікуємо зараз. Ух. Ух, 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 ух. Супер. Те, що треба. Ще ми зараз як оце тоді дорозбираємо, буде взагалі супер. Двоє загинуло, троє загинуло, виходить, і два важко поранених.
At the ready.
Якось я можу показати, щоб його доставили? Я думаю, що ні, напевно. Тому прийдеться сподіватися, що просто логістика спрацює. А, до речі, тепер... О, трішки людей придалось. Покращення пішли вже будинків? Ні, не пішли. Ммм. Не вистачає колод смертельно, просто не вистачає колод. Давайте тоді думати про табір робітників. Я думаю, десь тут. Десь тут просто ще один зробимо. Насправді, я думаю, нормальна ідея навіть десь поруч зробити, просто відразу їм ренч якось змінити. Давайте у нас це буде теж пріоритетна тема. У них тут, в принципі, є цей будиночок, вони зможуть там ховатись і жити в дуже такий холодний період. Хотів сказати спекотний, але холодний. Ні, схоже, всі від ран померли. А хто це ходить? Ти хто?
What is it?
Тельмах прямує до воза.
А, таким шляхом цікавим пішла насправді. Е, трошки пробили наші, прорядили наші ряди. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Новий рік тридцять перший. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду. Все, хай до хат він нам несе. Я десь це вже чув. <laughs> Десь я вже це чув. Так, давайте відразу гарнізон придамо. Грошей начебто у нас на це вистачає, зараз реально тільки дерево не вистачає. А до речі, це майданчик тільки от, отак виглядає і все. Це, типу, це, типу, все. Податки зібрали, три тисячі сімсот п'ятдесят вісім золота, непогано. Так, і що тут у нас? Очко знань, шуби, камінь, пиво, арбалети, одяг, зброя, трішки стріл. Ну, ну так, <laughs> насправді таке. Не сказав би, що круто. Але, ну, гріх, гріх скаржитись. Гріх скаржитись. До речі, я мисливця, якого я переніс ще минулого разу, я не переставив, але я думаю, десь якщо я ось так зроблю, то він якраз тут буде в нормі виконувати свої задачі. Якби ще це зробити по корівникам, щоб їх не мікроменеджити, взагалі було супер. То приходиться періодично руками різ-, різати корів. І це трішки така річ, якою не хотілося б займатися насправді постійно. Дуже не хотілося б. Можемо ми відразу, до речі, оновити наші війська. Напевно, зараз ні. Трішки треба буде зачекати. Я думаю, так, до речі, кузня. Кузню, я думаю, можемо в такому режимі стандартному і залишити, в принципі. Але питання, нам треба важкі інструменти ще? Я думаю, так. Давайте просто трішки дамо перевагу мечам. Навіть не так, напевно, п'ять, два, один. Ось так. По такому співвідношенню підемо в виробництво. Так, у нас ще майстерня бронника. Давайте в кузню ми чотири людини накинемо. Ага, я можу ще. М, да, можна ще. Давайте тоді тут три. Що у нас тут щити, броні, бронники. Давайте два до одного. Так, і що тут у нас по працівничкам? Готові? Готові поліпшити. М, з пріоритетом. Нам дуже треба цей табір працівників, хижаки нападають. Що це таке? Якийсь жах. Нехай самі з цим розбираються, дорослі люди. Так, продамо. Всього іншого поки ні. Напевно, ковалі та бронники працюють на двадцять відсотків швидше. Поселенець помер. У-у. Каміння дорого. Інструмент. Давайте один купимо, хоч ми будемо вже його виробляти, але купити за двісті сімдесят шість це ж халява просто. Це просто халява. Так, а поки не чіпаємо тоді.
Поки не чіпаю, нам треба ще каміння. Десь я тут бачив, я ж тут десь е, будував, тут десь багато ще камінців було. Ось тут. Так, камінців справді багацько. І отут класно камінців, але там поруч наскочники. Блін, ну... Як тільки побачимо ще броню, що буде готово, я думаю, ми зможемо тоді продовжувати робити вояків. Так, прикраси. Невеликий парк ми тут зробили. Давайте тепер зробимо ці садки. Чотири штуки. Тут у нас поміститься три і, напевно, якась клумба поміститься, я думаю. Ні, садова стежка дуже довга. Є щось таке, що покращить привабливість, але при цьому... Ага, штандарт можна поставити. Де ми його можемо поставити? А давайте тут поставимо. Так, тут ми зараз прикраси поставили, і я думаю, можемо ще тоді такі самі штуки забабехати ось тут. Тут зайнято? А, так. Я думаю, достатньо добре. Правда, зараз на це піде теж багато каміння, але що поробиш. Золото вже не так боюсь. Так, чи можемо ми ось тут щось помістити? Так, ми можемо тут, до речі, два невеликих парка поставити теж. Поміститься в мене якась схожа тема тут. Виглядає, наче як тут помістилося, тут у мене щось якесь... Ага, все. Наче норм. Отут ми можемо садову стежку, по ідеї, зробити. В один є. А оцих по привабливості, мені здається, ситуація тут, я не знаю навіть. Ми можемо їм насправді зробити якийсь невеликий парк тут. Але чи сильно він мені потрібен тут? Не знаю, дуже, дуже мало дає він тут бонуса їм. Торговець. М-м. Оце, до речі, непогано. На двадцять відсотків менше вартість утримання солдатів. Але, мені здається, зараз теж вони такі непогані ці. Дуже непогані. Давайте цей колодязь десь поліпшимо, бо щось... Щось дупиться. Так, у нас броня пішла. Броня пішла, а це означає, що ми, до речі, можемо наняти, напевно, ще. А чи можемо ми поліпшити цитадель? Цитадель, цитадель. Ні, тому що нам потрібно... Ой, дуже багато. Військова логістика, військова повинність, кіннота. М-м. Лучники можуть носити кольчуги, списники заволодіють, заподіють кінноти на п'ятнадцять відсотків більше шкоди, захист солдат на двадцять відсотків краще. Ми взагалі списників А де? А де взяти списників? Я бачив, що їх можна найняти. Немає м'яса, немає паперу. Ого. Паперова фабрика. Ну, звісно, немає паперу. Ага, у нас льону щось немає. А що у нас з льоном? А з льоном у нас якась біда, до речі. Може, десь мені варто було тут льон висадити, а то я так повисаджував тільки не те, що треба. Так, а тут, до речі, можна вже замінити. Давайте сіно здвинемо. Тут сіно. Може, якраз тут ще льон запихнемо. Його тут буде небагато, але чому ні? Так, а тут ми конюшинку додамо. Тут уже можна теж накинути конюшину. Та наче все. Та льону щось прям дуже небагато стало. Ну, може, через те, що ми одягу почали дуже багато шити, але я думаю, треба декілька працівників сюди накинути. Декілька треба. Таверну робітників, так. Тут ми майже закінчили. Не розумію. Давайте якось так поставимо їм. Чого не можу добудувати щось? Ой-ой-ой. Працівників прям дуже не вистачає. Того, напевно, і не можуть. Зрозумів. Нарешті табір робітників ще один побудувався. Як же вони прикольно виглядають, до речі. Не знаю, такі прям дуже милі будиночки. Е, прийшлось по максимуму поставити людей, бо, на жаль, зараз дерево прям дуже не вистачає, прям, напевно, багато місць, куди йде воно. І це теж дає про себе знати, тому що <laughs> прийшлось багато працівників використати, які, які, на жаль, мені всюди потрібні. Але в мене з'явилася ідея. Так як дерева не вистачає, я думаю, можливо, варто вивчити вогнепальні пічки. Я десь тут бачив, є така опція дуже цікава, дуже цікава, тільки згадати, де вона є, яка дає можливість людям використовувати замість колод е, вугілля. Це якраз, мені здається, трішечки розгрузить наше навантаження зараз на колоди. Так, розблокувати ратушу, обрана нація, воском бочки, запечатане бондарство, вози, більше меду та воску. Поки що нам це не потрібно. У гноїщах більше місць, стійкість до посухи, врожай зерна. Це нас поки не так цікавить. А де я бачив вогнепальну пічку? Ну я ж собі це не придумав.
Я ж не міг таке придумати, правильно? <laughs> Це ж, це ж факт, що воно є. Зараз треба пошукати. Ну ось воно, я не знаю, як я довго так шукав, прям дуже довго шукав. Розблокування політики вогнеопалювальної печі. Для опалення хатин можна використовувати вугілля замість дров. Якщо вимкнути, використовуються лише дрова. Давайте її підтвердимо. Я також взяв старенький такий перк на землеробів, тому що я подумав, що зараз щось дуже велике навантаження по людям, і все-таки це теж буде потрібна штука. Де ці політики обираються? Я вже насправді забув трішки. Десь була вкладка військові загони, рівень задоволеності, ресурси, професії, політики. Вуглевопалювальні печі. Так. Тому що вугілля у нас в великій кількості. На жаль, колод зараз не вистачає, бо багато де воно використовується. Я не можу зрозуміти, чому в мене постійно хоче покращуватися оці будинки. Вони, то у них їжі багато, то ним не вистачає, то дерева нема, то ще щось нема. Постійно якась трішки проблемка. Також у нас прибули торговці, я думаю, я можу продати цю цеглу, тому що нам дуже потрібні гроші. Ще цеглу продавати, напевно, це не найкращий вихід, насправді, ситуації. Так, о, тут лати прям такі. У мене бронник не може такі лати робити, так? На жаль, напевно, не може. На жаль, не може. Також мені треба дуже багато шкір, тому я думаю, треба наперед буде подумати про якийсь хлів. Давайте. Ем, я можу ще якось, до речі, шкіри робити? Їжу, шкури, молоко. Ну, я думаю, ще один хлів це набагато краще. Якби ж він тільки тут помістився. Ай-йо-йо. Він дуже здоровий цей хлів. Ту-ту-ту. Блін, неприємно. Ну, можна, можна тут, але це дуже далеко. Дуже далеко для працівників. Отут було б ідеальна прям місцинка для цього хліву. А що мені заважає? Мені заважає гноярка трішки, так? Неможливо розмістити. Бо там уже річка ця починається. А ось так мені трішки заважає льох. А давайте ми льох трішки перенесемо. Наприклад, наприклад, сюди. Наприклад, сюди ми перенесемо льох. А тут ми ще один корівник, напевно, поставимо. Ну, давайте, перенесіть. Зараз рук прям дуже не вистачає, тому вони можуть це довго робити. По торговцю іншому. Так, я тут все чекав. Давайте ще сто п'ятдесят продамо. Зараз цегли у нас багато. Цеглою можна не хвилюватися, думаю. Перелом. Так часто людей переломи і щось поїж, до речі, трішки ми впали. Ну, думаю, це через те, що кількість людей величезна просто. Просто величезна. Але зараз у нас поля повинні дати врожай і буде все кул. Зараз просто трішечки Не вдалося почати посадку. Дуже цікаво. Зараз зерно у нас, ну, жито буде. Тут квасолька. Ні, ні, я думаю, я думаю, буде норм. А, до речі, зразу вже нове очко. Супер. Це означає, що ми візьмемо що? Угу. Напевно, треба піти вже трошки в бойову частину, бо треба нарешті цих наскочників всіх. Всіх просто вичистити під ноль тут уже, бо вони прям лякають і не дають жити. Ми тим часом ще один хлів все-таки поставимо. Думаю, не ставлять. Не буде. Ми тільки його на даний момент трішки призупинимо, нехай вони добудують все, що тут, покращують будинки, бо що нам треба більше місця, більше людей. Тут у нас що? Тут не вистачає у нас покращення. Тут уже нові будинки стоять. Тут ще десь. Ось тут що вам не вистачає? Привабливості не вистачає, так, трішки. Прикраси. Давайте зробимо їм тут за будинками ось таку красу. Я думаю, їм сподобається. Це буде дорого коштувати. Можливо, давайте так багато не треба. <laughs> Можливо, я перестарався трішки. Давайте, давайте два поставимо. Я сподіваюся, їм вистачить цих двох. Що у нас по броні? Запаси копальні вичерпано. О, це у нас новеньке. Чик-чик-чик. Знімаємо людей. Бац. І тоді ми ставимо от сюди. Так, або, або от сюди. Насправді не знаю навіть де краще. Давайте тут. Давайте тут. Ресурси. Де у нас тут копальня? Залізна копальня. Давайте на всяк випадок зроблю їм тимчасове укриття все одно. Думаю, завжди корисно буде хижаки були поселенці. Чомусь лікар не захотів його рятувати. Це буде на совісті цього лікаря. Не на моїй точно. Тому, тому так. Наостанок, я думаю, треба зробити ще один візит до наскочників. А зараз шість піхотинців, шість лучників. Я думаю, ми можемо показати їм, як треба нам до нас звертатись. Не треба до нас в табір ходити. Я думаю, це гарна ідея. От спочатку цей раз ми, напевно, мілішників трішки підзнесемо.
Ого. Це було трішки неприємно тільки що. Чомусь ось це... А, це башта.
Right away.
Я чомусь думав, що там юніт.
It will be done.
І не чіпав його. Двох ми втратили. Але добре хоча б, що у нас ближнього бою хлопці і дівчата трошки міцніше виявились.
At once.
Так, ми забрали у них тут ресурси. На жаль, в битвах не без втрат. Ну, що з цим зробиш? Так, тут десь ще вовки, так?
At once.
Давайте ми їх теж знесемо заодно. Я думаю, це повинно бути простіше, ніж заскочників цих. Ніж наскочників. Так, і у нас тоді залишиться на наступний раз ось ця важченна, просто там де дуже броньовані ці наскочники, їх майже неможливо прибити. Але я думаю, це вже тема для наступних відео. А на такому прекрасному моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця, ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, як вам капібарівці, але головне, знайте, пам'ятайте, ви в мене найкращі, тому всього вам найкращого, до зустрічі.